По нулям. По нулям, але розпочали 7 хвилин тому і вже не виключно Науменко. Воротинцев і Науменко – це найчастіші прізвища, яких ми вимовляємо. Вже передачу одних Мохначук дуже здорово відкатив на Осадчого. Осадчо поцілив у 9. А Осадчий Дмитро поцілив у 9, але не підіграв рукою Овчинніков на Осадчу, Осадчий Шило скинув на Самборського. Самборський якось дуже легко хотів переграти на Ільченка, Калюжний виводили його на ударну позицію, але зараз Харіан, Воротинцев, Воротинцев, Науменко, Воротинцев, Воротинцев прибирає під лівий удар, стрибає м'яч. Поки що цю дуель захисника і нападу перемагає Артем Науменко. Є Шпаченко знаходить Володимира Самбурського, Ільченко на дальній стійці так очікує можливу передачу. Самбурський під ліву ногу прибирає вже в штрафній площадці. Самбурський удар. Задорожний. Задорожний після того, як покинув футзальну команду Аврора. Задорожній. Козаків, Олександр Воротинцев, два гравців сінці, Дмитро Мохначук та Валерій Шило. Подивіться, як самовіддано Шило намагається захистити. Проти Дмитра Мохначука. Мохначук на Шило. Шило крізь двох пролізає. Зараз Шило в лицевій лінії на Мохначука. Мохначук з гострого кута. Просто удар. Стійка. Воротинцев скинув знову на Сергія. Сергій Кузьмін. Ударна позиція. Кузьмін Володимир. Удар п'ятою від Бондаренка. Добивання. Стриж. Стриж не виручає на цей раз за Воротинцев зрівнює. Кошкін до Воротинця м'яч не долітає. Науменко високо пішов. Воротинцев вихід на побачення. Калюжний наздоганяє. Воротинцев не програє зараз. І на комісара. Кошкін вибрав м'яч. Воротинцев. Воротинцев, Воротинцев. Можливо, свою жовту отримує комісара зараз. Штрафній площадці суперника Мохначук пас на Володимира Самбурського. Самбурський удар не виходить Воротинцев. Воротинцев на швидкості проти Артема Науменка. Воротинцев тягне м'яч. Воротинцев пробиває. Лушанін. Вони вдвох готуються Зараз робити поворот. Удар Стрижа. Науменко. Науменко теж вдало зіграв в захисті Овчинников. Удар по воротах Шурік. Знаходиться Лалука. Ну, Мохначук обікрав Лалука. І в розріз на Овчинникова є пропозиція у штрафній площадці Самбурський. Ця допомога була ой як потрібна Науменка. Науменко і пробуває. Науменко, Щуріков перед собою. Добивання! Володимир Самборський. А все то розпочалося з підбирання Артема Науменка, який хотів віддати Щурікову. Воротинцев в розріз. Кошкін, Кошкін, Кошкін! Забиває. А 2-2. 2-2. Кошкін зараз. Зробити декілька кроків в бік і справитися з цим епізодом. Але Самборський відіграв на Артема Науменка. Науменко готує удар Науменко. І Воротинцев. Воротинцев пробиває Воротинцев. Ну як зараз Стриж стінку вистроїв? Як зараз вистроїв? Козакам протриматися 7 хвилин. Можливо, щось буде додано зараз Осадчий. Осадчий на Самбурського, а Самбурський прострілює рикошет від Бондаренка. 3-3. 3-3. За м'яч тут Овчинника. Овчинник. 3-3 за 4 хвилини, трішки більше до фінального сигналу. Осадчий розбігається. Осадчий! Микита Комісар. Микита Комісар зараз мати перевагу в один м'яч. І зараз Мохначук. Мохначук, Овчинников праворуч набирає швидкість. Мохначук не вбачає. Самбурський. Це Самбурський, Мохначук. Мохначук зачепився за м'яч. Мохначук. Микита Комісар головою на Самбурського. Самбурський удар по воротах Щуріков. Буде тягнути м'яч. Розріз на Лушину. Опасне проходить. Овчинников. Овчинников на Самбурського 2 в 1. Вихід. Володимир Самбурський. Самбурський. Комісар. Це крапка. Це крапка в цій зустрічі 3-5. Ага, сьогодні.